Інформатор FM. Всім привіт, хто зараз з нами. Разом наближаємо перемогу, кожен на своєму місці, справами, працею, донатами. Головне в цей час зберігати спокій і душевну рівновагу. Ну а якщо ви з цим не можете впоратися самостійно, треба долучати спеціалістів, бо українцям треба тримати здоровими не тільки тіло, а й душу. Зараз хочу привітати в нашій студії гостю, яка саме і розповість нам, як саме в цей час бути в ресурсі і куди можна звернутися, якщо ці ресурси вже вичерпані. В нашій студії психологиня мобільної бригади Мартін-Клубу Софія Грубова. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Так, Софія, ну давайте одразу. Що таке мобільні бригади соціально-психологічної допомоги і в чому полягає їх робота? Ну, як то кажуть, зараз відразу до справи.
Мгм. Так, одразу. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, власне, ми як в певному розумінні, як швидка допомога. Тобто у людини трапляється щось, це можуть бути гендерно зумовлене насилля, домашнє насильство, і, власне, людина дзвонить або нам, або в поліцію, а поліція передає нам потім ці дані, і ми їдемо і можемо безоплатно надавати як соціальну, так і психологічну допомогу.
Тобто ви з поліціянтами, з нашими в такому конекті, так?
Так.
У зв'язці йдете.
Так.
А хто страждає від домашнього насильства, розкажіть, і які вони, якого виду ці насильства?
Ну, насправді страждають всі, як і чоловіки, і жінки, і діти, люди похилого віку, але, ну, статистично частіше це жінки. Тобто від домашнього насильства це про психологічне, фізичне, економічне, сексуальне, може бути будь-що. Тобто люди похилого віку страждають часто від родичів своїх, дітей. Ну, це не обов'язково, але частіше там це діти. От, тобто якось вижити їх умовно, там ще щось.
Угу.
Ну.
А що ж з чоловіками зараз? Ну, я розумію, що їх, ну, як то, булити зараз <laughs> дуже важко, але вони в психологічному стані, та й військові, які зараз на реабілітаціях, вони звертаються до вас?
А саме, ну, я працюю поки не так давно, лише десь, ну, другий квартал, там, прям до нас, ну, при моїй роботі в нашу бригаду поки не було повідомлень від чоловіків, але я точно знаю, що вони є. Тобто це можуть бути... А чого не було? Було. Тобто було декілька викликів, ми приїжджали, де кривдниця дружина, а потерпілий муж, чи, ну, чоловік.
Ну, таке теж буває.
Так.
<laughs> Дійсно, ну, чоловіки зараз якось вони такі, ми ж чоловіки, чому нам звертатися? Ну, вони якось чи соромляться цього, чи не...
Ну, та. Ну, певна, є певна стигматизація, те, що чоловіки мають бути сильними, те, що це може бути соромно, це може бути ніяково, там, ну, багато якихось є упереджень і стереотипів щодо цього.
Ну, я по собі скажу, я рік тому також був в такому стані, що, ну, мені потрібно було, але я також якось, ні, я сам впораюсь, я сам впораюсь.
Мгм.
Ну, мені допомогли друзі, але був такий стан. Друзі, чоловіки, важко самим з цим впоратися. Не соромтеся, звертайтеся обов'язково. І чому бригади ваші називаються мобільними і чи можна провести аналогію зі звичайною швидкою медичною допомогою?
Або ми, власне, весь час на колесах. У нас є, якщо говорити по Дніпру, дві автівки. Ми, ну, сіли, поїхали, ми приїжджаємо на місце по адресі. Бригада складається з трьох людей. <coughs> Це водій, психологиня, психолог і соціальний працівник. Тобто ми на місці можемо оказати як певну соціальну допомогу, консультацію по якимось питанням, або перенаправити до наших, ну, співдружніх, дочірніх, да, якихось організацій та колег, або надати психологічну допомогу, ну, прямо на місці. Тобто певну кризову підтримку, стабілізацію, ну, те, що буде потрібно ну, в той момент часу.
А це медикаментозно чи...
Ні, це робота психолога. От як ми зараз з вами говоримо, це може відбуватися прямо ось так.
Тобто, якщо ви бачите, що вже розмова, воно ніяк, то ви вже радите, куди звернутися.
Так, ми можемо надати до 5 психологічних консультацій. Це не терапія, це консультації, а надалі, якщо людина цього потребує, то ми перенаправляємо вже на таку більш довготривалу терапію, якщо це буде треба.
Угу. Тоді скажіть мені, ось як психологиня вже, чому людина має звертатися до мобільної бригади і як їй подолати той страх, що про її проблеми, ну, дізнаються інші люди?
Ну, про її проблеми дізнаються рівно ті працівники, які будуть контактувати з нею. Це не виходить ні за які рамки, є етика, є конфіденційність, тобто, ну, все, що вона говорить, да, якщо говоримо про психологічне, да, воно залишається між нами. Є певні випадки, якщо це якісь екстрені умови, якщо є пряма загроза життю, то, ну, ми маємо повідомляти це кудись далі.
Ну, тобто, якщо ви бачите, що є у родині насилля якесь, то вам потрібно...
Та. Ну, так, або підвести людину до того, що там, дивіться, ви можете у нас отримати такі і такі послуги, або є ось телефони, є певні гарячі лінії, до яких можна звертатися, або навіть писати. Це от якраз по домашньому насильству або гендерно зумовленому насильству у нас є сервіс «Пані Патронеса», яким можна не тільки дзвонити, а й писати, якщо, наприклад, кривдник знаходиться поруч і говорити немає можливості.
Тобто, хочу, да, номер телефону продиктувати, це 099 632 77 01. Попрацює повністю по всій Дніпропетровській області, а якщо це поза областю, то ми перенаправляємо до організацій вже, які є по місцю.
Мгм. Добре. Ну, мобільні бригади приїздять на виклик, я так зрозумів, якось вирішує кризову ситуацію. Але що потім робити постраждалій особі? Ну, тож ви будете вже рекомендувати, і, чи знову вас викликати, чи...
Ну, дивлячись що, ну, загалом в Мартін-клубі багато сервісів, які займаються, і у нас є там центр допомоги врятованим. Як правило, якщо людина хоче співпрацювати, хоче щось вирішувати, в нас є юристи, в нас є команда психологів, в нас є адвокати. Тобто, якщо людина дає добро, то ми вже працюємо з нею. Мобільна бригада вже не працює, наша задача надати їй ось цю первинну допомогу і далі передати її там нашим кейс-менеджерам, да, людині, яка, власне, буде вести цей випадок до його логічного завершення.
Мгм. Ну, тож у вас є такий, ну, як то, мобільний офіс для допомоги людям. Чи є вони такий от офіс для тих людей, у кого є інвалідність, ну, маломобільні групи населення?
Мгм.
Як ви з ними працюєте?
Мгм. А це ось ми впроваджуємо зараз якраз цю послугу. А мобільний офіс, він є. До нас також можна звертатися, дивитися телефони на сайті Мартін-клубу або на сторінці Фейсбуку. Це все там є. Сенс цього офісу в тому, що це бусик, який облаштований підйомником, куди може зайти людина, маломобільна, да, людина це може бути хтось, хто там милицями користується, кріслом колісним, або хтось з батьків, мати, батько з дитиною. Ми під'їжджаємо по місцю, по адресі, або в нас є певні локації, точки, де ми стоїмо, ну, там зафіксовані, куди можна до нас підходити і отримувати, власне, всі ті послуги, які надає наша, ну, загалом, да, там, організація, наш сервіс.
Ну, ви як швидка, ви така душевна швидка, як би мовити.
Ну,
А чи плануєте ви зробити якийсь центр, який, бо ви приїжджаєте, надаєте допомогу і кудись вже надсилаєте людей вже з тою чи іншою проблемою. А чи є у вас якийсь такий центр, де ви займаєтесь з людьми, чи планується?
Ну, саме в мобільних бригадах вони на то й мобільні, що ми приїхали, стабілізували, надали інформацію. Якщо треба, то забрали там потерпілого, перевезли в прихисток, перевезли в якесь безпечне місце, і все. Ну, тобто на цьому наша робота закінчена. Якщо людина хоче продовжувати вирішувати свої проблеми надалі, то у нас є центр допомоги врятованим, ЦДВ, це теж, ну, от, власне, куди можна прийти, куди можна очно поговорити з психологами, з соцпрацівниками, з юристами, і, ну, це теж все безоплатно.
Угу, добре. Хочу про вас трохи поспілкуватися.
Так.
Ну, ми європейська вже країна, і у нас ми вже ставимося до всіх людей однаково, і сподіваюся, що ми до цього прийдемо, але ви до нас завітали на колісному кріслі.
Так.
Як до вас ставляться люди, коли ви приїжджаєте на виклик? Чи вже якось помінялось таке ставлення у людей?
Ну, насправді, дуже часто, і це не тільки в роботі, це, в принципі, в побуті і в житті я з цим стикаюся, що якщо зі мною є людина, ну, умовно, на ніжках, то, скоріш за все, будуть звертатися до неї і говорити до неї. І тут, ну, скоріше, ну, я там зі свого боку там не соромитись, не боятися переводити фокус уваги на мене, бо, ну, там, якщо треба психологічну допомогу, то це до мене. А поки я працюю, у мене не було якихось випадків, типу там, ой, типу, фу, ілі там непонятно що. Ні, такого не було. Тобто працювала, і люди чудово ставляться, йдуть, ну, на контакт, дякують за допомогу. Тобто, да.
Ну, дуже приємно, що українці вже європейська нація із тими поняттями, якими потрібні бути. Знаєте, як то кажуть, якийсь чи анекдот був, чи коли у
Мгм.
священника питають, чому ти п'єш?
Мгм.
<laughs> А він каже, після сповіді, скільки я оце вислухаю, я не можу так.
Мгм.
Як ви вивозите це? Ви ж за день послухаєте, побачите дуже багато. Як ваш емоційний стан, як ви з цим впораєтесь?
Ну, я не п'ю.
Ні, ну я не до того.
<laughs> Я зрозуміла, та-та-та-та-та.
<laughs>
Ну, у мене є своя терапія, у мене є там супервізія, тобто це, ну, коли там, умовно, старший колега допомагає мені розбирати якісь випадки, щось якось там фільтрувати, менеджерити, є там інтервізійні групи, навчання. Тобто там певна підтримка колегіальна, вона завжди присутня, бо від цього, без цього, ну, поплавить, вибачаюсь, дуже, дуже швидко. Ну і має бути певна особиста стійкість до таких випадків. Якщо хтось надто вразливий, то, ну, навряд чи це робота буде для цієї людини.
Друзі, зараз такий час, що дійсно нам потрібна допомога, і з цим впоратися допоможуть тільки професіонали. Тож Не кваптеся, не соромтеся, обов'язково звертайтеся. Ну от сьогодні ви знаєте, вже хто не знав, що є такі мобільні бригади у нас соціально-психологічні. Давайте ще зараз знов ми нагадаємо, куди треба телефонувати, якщо є якась проблема, якщо є у вас щось, ну, якісь вади в психологічному стані, якщо ви там розбалансувалися.
Мгм. Якісь соціальні питання, які треба вирішити.
Так, соціальні питання вирішити. Отже, друзі, психологічна мобільна бригада Мартін-Клубу, Софія Грубова там працює.
Мгм.
Не тільки вона, там тільки професіонали, гарні спеціалісти. Звертатися треба за телефоном.
А звертатися, телефони саме мобільних бригад, там два номери, їх можна подивитися на Фейсбук-сторінці Мартін-Клубу або на сайті. І є гаряча лінія безкоштовна для постраждалих від домашнього насильства або від гендерно зумовленого насильства. Пані Патронеса, номер телефону 099 632 77 01. Гаряча лінія ця працює по всій Дніпропетровській області, і ми готові надавати консультацію ну, в той час, коли ви звернетесь. Можна не тільки дзвонити, а й писати в месенджери за цим номером телефону.
За цим номером, номер ще разочок, щоб...
099 632 77 01.
Дякуємо, дякуємо за вашу працю, за те, що ви підтримуєте.
Дякую вам.
Ну, друзі, дійсно, ми потрібні, у нас у кожного свій фронт, ми кожний на своєму місці. Не тільки наші військові наближають перемогу, але і наш у тилу фронт, і психологічний фронт, він також є, він існує, і є от такі от гарні люди. Дякуємо вам за те, що ви робите. Сподіваюсь, у вас надалі буде, ну, менше і менше роботи, тому що нам потрібно саме спокій, і ви, якщо потрібно, тільки виїжджали, ну, таке, побалакати, хочеться з кимось побалакати. Друзі, в нашій студії сьогодні була психологиня мобільної бригади Мартін-Клубу Софія Грубова. А ви вже чули, заходьте на Фейсбук-сторінку Мартін-Клубу, там є телефони гарячої лінії, на офіційний сайт і тримайтеся, все обов'язково буде добре, все буде Україна і слава Україні!